2022 рік змінив напрями роботи Полтавської міської ради у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії. Пріоритетними стали програми оборони, соціального забезпечення, освіти та тих, що стосуються внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні бюджет міської територіальної громади становить понад 4 мільярди гривень. Найбільшим споживачем коштів була саме освіта, каже перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Ситуація з військовим станом спонукала нас до того, щоб модернізувати наш освітній процес. І у нас сьогодні система працює «Моя школа» і система «Нові знання». Що це таке? Це електронний щоденник, це електронна книга. У нас галузь освіта дуже серйозно включена в процес по внутрішньо переміщеним особам. Якщо порівняти, наприклад, з деякими обласними містами, у них внутрішньо переміщені особи взагалі не проживають в комунальних закладах.
Програма «Полтавський спротив» стала однією з головних програм цього року, на яку міська рада виділила 163 мільйони гривень. Щодо процесу декомунізації у Полтаві, то Валерій Пархоменко каже, особисто його підтримує.
Почався процес перейменування вулиць, да, назви і таке інше. Я сам напросився стати головою комісії по перейменуванню, щоб ускорити цей процес і максимально відійти від те, що зв'язано нас з Радянським Союзом. Полтавська міська рада, ми готуємо, ми провели перший тур по перейменуванню, я трошки далі піду, да, про перейменування вулиць і далі рухаємося для того, щоб навіть в свідомості у нас цього не було.
Що стосується будівлі колишнього будинку дворянського зібрання, то коштів на будь-які роботи у наступному році на нього закладати не будуть.
Це будівля передана в обласну комунальну власність, але акти прийому передачі не підписані, відповідно, воно знаходиться у нас. Тому ми зараз його закриваємо і на наступний рік ми туди фінансування ніяке не плануємо.
На наступний рік анонсував Валерій Пархоменко і закупку старлінків для пунктів обігріву, яку мають здійснити вже у січні 2023-го.